Це фото Спасо-Преображенського собору фотографа Андрія Мозгового перемогло в конкурсі «Вікі любить пам'ятки» у номінації «Найкраще фото регіонів 2023 року».
Це фотографія була звідси зроблена. Якраз ззаду було сонце, і якраз це були такі теплі лучі сонця, так як фотографи кажуть, золота година. Перший раз я подавав свої світлини у 2020 році, а у 2021 році я також став переможцем по Сумській області. Це була моя переможна фотографія Воскресенської церкви.
Дивитись на цей світ через об'єктив Андрій почав ще у дитинстві з 12 років. Інтерес до фотографії успадкував від батьків. Пам'ятає свою першу камеру. Тоді це була плівкова «Вілія Авто».
Фотографія – це моє хобі. Ну, я почав фотографією займатися ще з дитинства, коли мені батьки подарували ще плівковий фотоапарат. Я тоді в школі ходив на фотокружки. Ну, а вже так більш сучасно, вже більш сучасними камерами, більш професійно, я займаюся десь 10 років.
Сумчанин полюбляє історичну архітектуру Сумщини, фотографує також і пейзажі.
Ну, я можу сміло сказати, що я обійшов все місто, всі закутки і ну, локації, ну, багато.
Нарахувати.
Ну, ми і родиною на велосипедах подорожуємо, багато їздимо по околицям міста, фотографуємо це і там і лука, і баси, там, ну, теж полюбляю фотографувати. Ну, у мене дуже, <laughs> дуже багато фотографій.
Андрій також є керівником фототовариства «Друзі Дагера».
Ну, їздимо не тільки по Сумам, а по Сумській області. Ну, от до війни ми багато їздили. Ми в Путивлі були різні старі будівлі, церкви, висвітлювали, робили виставки, ну, як привертали увагу до пам'яток.
Андрій працює інженером у банку, також навчається у Сумському центрі професійно-технічної освіти за спеціальністю фотограф фотороботи. А в січні 2024 року представив свою фотовиставку «Місто Суми. 4 сезони».
Фотографія в моєму житті, воно як хобі, але займає багато часу і, ну, майже весь вільний час я присвячую фотографії. Це мене надихає, от саме історична архітектура, от мені подобається той стиль архітектури, це є європейська архітектура, поєднання різних стилів, і от, ну, це мене надихає.
Також цьогоріч світлини фотографа можна було побачити за кордоном у місті Гамбург. На фотовиставці автор представив архітектурну спадщину міста Суми. Новини СТС.